Це програма Я Катерина Трушик. Доброго ранку, і поки сили оборони України бережуть наше життя, ми з вами просто зобов'язані подбати про своє здоров'я. Навесні шкіра потребує особливого догляду, адже перехідний період між зимовими холодами і літнім сонцем може спричинити сухість, гіперпігментацію і втрату вологи. Як правильно підтримувати шкіру в цей час домашніми методами та сучасними косметологічними процедурами? Сьогодні про це поговоримо в програмі і розглянемо, як наука та інноваційні технології допомагають відновити здоров'я та свіжі шкіри в гостях медексперта Олена Моїсеєва, лікарка-дерматолог, головний лікар клініки медичної косметології Анкор. Доброго ранку! Доброго ранку, пані Олена. Ну що ж, весна прийшла, ну принаймні календарна, і як завжди, хочеться оновлення, хочеться якоїсь свіжості. Якщо ми говоримо про шкіру, про що ми говоримо? Якщо ми говоримо про шкіру, яка вже пройшла цей довгий період зими, так, ці наші безсонні ночі кожної ночі, тобто через великі стреси, то ми зараз відчуваємо більше навіть не перехід від зими до весни, а це наслідки зими. Сидіння вдома, під комп'ютером, і шкіра починає нам сигналізувати. Вона стає зневодною, вона стає такою, знаєте, тьмяною, ну якби менш живою, ніж нам хотілося б. Ну і звичайно, на тлі цього з'являються там якісь зморжечки, яких раніше не було. І якщо є якісь хронічні захворювання, вони теж полізуть. Тобто сіверія, і сіверея, і розаце, там айнодіакни. Ну, от, от така картина зазвичай наприкінці зими. Креми, маски, скраби, якісь водні процедури спрямовані на таке дихання, нове дихання шкіри. Що допомагає? Ну ви знаєте, якісний, якісний, нормальний, гарно підібраний догляд вдома нічого не замінить. Тобто це мають бути якісні засоби, але не треба й ними зловживати. Тому що я знаю людей, які, наприклад, там ну майже кожного дня роблять скраб. Цього не можна робити. Ми порушуємо захисні функції шкіри, самі того не розуміють. Нам здається, що ми ж краще робимо. Ні, ми не робимо краще. Тобто, треба підстраюватись під фізіологію шкіри, вдома робити і. Іноді іскраби можна робити, іноді можна робити маски, компреси. Ну, В принципі, зазвичай все ж таки зараз тільки багато інших засобів професійних, якими можна доповнити цей догляд, що обирати людині, звичайно. Але в принципі, звичайно, що косметологія може запропонувати набагато більш активні і ефективні методи. От давайте поговоримо про професійні методи, що найбільш актуально зараз при такому стані шкір. Ну, так би мовити, ми маємо да, наслідки зими, і зазвичай все ж таки перше слово, яке ми чуємо, це сухість. Дратливість, тобто шкіра стає такою роздратованою з почервоніннями, якимись лущеннями, такими іншими штуками. І в принципі, зволоження знов-таки наша відповідь, да, перша. Тобто, якісь зволоження більш-менш глибоке, бажано більш глибоке, з невеликими там може відлущеннями, але це має вирішувати вже косметолог, до якого потрапила людина. Ну і е, стимуляція. Тобто не просто зволожити, намазати кремом або там зробити там мікротоки якісь, а ще й просто свої структури, які би почали виробляти мене в свій там натуральний зволожуючий фактор, і підтримати вже цей стан шкіри. Тим більше, от потім, коли ми стаємо більш активними, виходимо на свіже повітря, шкіра вже сама починає працювати. Ви згадали про скраби, які не можна використовувати часто. Чим відрізняється професійний пілінг від скрабування вдома? Ну, професійний пілінг він теж буває і хімічний, і механічний, будь-який, але зазвичай він все ж таки більш більш активний, так, і підбирається все ж таки під тип шкіри. Скраб він і є скраб, ну правда, є гомаж без таких часточок агресивних, і чутлива шкіра, наприклад, скраб може не переносити. А професійний пілінг вже підбирається в залежності від проблеми, Тобто, якщо є пігментація, там езелаїновий або дуже суха шкіра молочний, тобто більше різноманіття більше в залежності від проблеми. Така процедура, як аквапюр, це більше косметологічна чи лікувальна процедура? Ну, аквапюр це така, ну я би сказала, дуже ефективна, дуже приємна. Ну, я б сказала, може, ВІП-процедура по догляду за шкірою. Це доглядова процедура. Там досить багато входить в скла... Там як пазлік складуєш там з невеличких частинок. Тобто там і сироватки спеціальні, і за рахунок просто водички і вакууму невеличку. Ми проводимо дуже дуже ніжний ретельний пілінг. Навіть підходить для чутливої шкіри. Тобто я б назвала це доглядовою процедуру, яка дозволяє підтримувати стан шкіри в гарний, класний. Власне, подивимося, як проходить ця процедура в клініці анкор. Аквапур це дуже комфортна процедура, яка включає в себе очищення шкіри, біоперацію, це електроперацію, це ведення різних сивороток, які зволожують шкіру. Це мікротоки. От, і ще кріоліфтінг. Зараз після зими у всіх суха шкіра. Ми розуміємо, що по-перше, морозців, все-таки нас так трошечки нашу шкіру, сухе повітря в приміщеннях, і ми розуміємо, що шкіра потребує зволоження. Ця процедура якраз на це направлена? так. Вона направлена і на очищення, і на зволоження. Багато пацієнтів да, звертаються з цією проблемою, тому що да, дуже багато факторів впливають на нашу сухість шкіри. Крім зволоження, які ще проблеми може вирішити ця процедура? Це е, аквапілінг, можна почистити пори, це покращує кровобіг, стимулює шкіру дуже добре. Е, ця процедура вона працює на різних слоях шкіри, і ми можемо. Наче зверху і її напитати ну, більш глибше свої шкіри і вже закрити пори тріоліфтингом. І ми закриваємо пори, ми улучшаємо кровообіг цією процедурою. Ну, На дуже. Тобто ми вирішуємо кілька проблем. І сухість шкір, і ми готуємо шкіру до теплого періоду, е, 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 е. так би мовити, щоб е, шкіра була зволоженою і наповненою. Наповненою і сяючою. Ми вже чистили е, е, е. шкіру, правильно? Так. Стоп! же лагідний аквапілінг, аквачистка, тут поживні речовини і такі легенькі-легенькі кислоти йдуть і вакуум. Тобто воно одночасно і чистить, і наповнює пори, правильно? Воно очищає полю. Очищає. Так. Як вам комфортно. Угу. Чи має ця процедура якісь протипокази. Так, це якісь запальні процеси, це непереносимість якихось інгредієнтів, які входять в склад, але вони дуже лагідні. Ну, якісь рани на шкірі. Так, в принципі, таких ну, показань інших немає. Це вже фінально-фінальний фінальний етап. Фінальний етап да. Цієї процедури по маскам теж можемо м, наносити вже по проблемі, яка існує. Ми вибираємо масочку. Пані Олено, ви згадали про те, що навесні можуть загострюватися і разоце, і дерматит. Як вирішуються ці проблеми? Якими методами? Насправді існує це не одна якась там. Пігулка або одна якась процедура. В принципі, якщо людина вже опанувала догляд за такою шкірою, то вона просто звертається і робить додатково, наприклад, той же IPL або фотолікування, коли загострилась розація через це. Якщо це сабарінні дерматит, зазвичай підключаємо просто спеціальні доглядові засоби, або робимо теж деякі процедури, там той же самий поверхневий пілінг, тобто просто треба не далі не запускати процес. А просто, якби, ретельно ставитись і допомогти шкірі відновитись. Е, які технології можуть швидко доставити такі поживні речовини і, ну, Омолодити, е шкіру. наповнити шкіру. Ну, Дивіться, от, наприклад, якщо ми кажемо 30 років тому 25, да, це година шири, але тоді маски, маски, все, маски, кремчики, да, вони в принципі теж діяли на якісь певні структури, досить поверхневі і таке інше. А потім почалась ера, коли ми почали лізти в глиб. Тобто ми намагаємось, бо ми розуміємо, що шкіра це такий захисний бар'єр, який ще не пропустить нічого. Це в нього, його основна задача не пропускати. А ми ж хочемо. Тому, в принципі, і пішов цей напрямок. Тобто, ми за допомогою ін'єкцій якихось. Або якихось інших методів намагаємось туди доставити, чого на наш погляд їй не вистачає. Ну та ж саме і гіалуронова кислота зволоження ну, відповідає за тонуси зволоження шкіри, вітаміни. Багато чого ми намагалися, але це теж було 25 наприклад, років, коли почала розвиватися мезотерапія. Потім пішли ще глибше, тобто не поверхнево, а ще глибше ревіталізація. Тобто почали там ту ж саму геалуронну кислоту доставляти глибше, в комплексі з пептидами. Пептиди це такі сигнальні молекули, які виділяють наші тканини при пошкодженні. І вони як, ну, якби це шифер, вони дуже багато, вони мають свої імена, ці пептиди, але вони там, коли вони по з пошкодженої клітини виділяються, вони дають сигнал на відновлення цього. Давайте ми забудуємо цю дірочку, там застроїмо, і організм слухає, це робить. От почали ці пептіди виробляти і використовувати в косметології. Це теж дуже важливо. Тобто, ми доставляємо і кажемо, ой, давай відновлюйся, шкіра, так? Ну, зараз це полінокліатіти, тобто багато напрямків, з яких ми намагаємося це зробити. Але ж ну, не, всі, не всі хочуть ін'єкції, бояться іноді. В принципі, як би ми не знеболювали, це іноді все ж таки болюче. Тому інші методики почали розвиватися. От як простимулювати, відновити шкіру, забратися туди вглиб, щоб не робити ін'єкції. Ну, от і почався сфокусований ультразвук, там і ще деякі методики, фотолікування, які дозволяють нам теж проникнути. Глибше, але при цьому не робити ін'єкції. Власне, ви вже згадали про бустерну ревіталізацію. Це ідеальна процедура для тих, хто цінує свій час. Можу поділитися власними враженнями. Це безболісно, швидко та комфортно. І покажу. Зараз ми будемо робити. Так звану бустерну ревіталізацію. Це апаратна процедура, вона робиться з допомогою апарата сфокусованого ультразвуку. Чому вона називається ревіталізацією? Тому що вона працює на глибині тих структур, до яких ми зовніми засобами не добираємось. На глибині 1,5-2 міліметри і міліметр, тобто це абсолютно активна, активна, активний шар дерми. Так, ми його стимулюємо за рахунок ультразвуку. Плюс додатково ми наносимо спеціальну ампулку. От зараз ми пройдемось один разочок, а потім наносимо спеціальну ампулку, яка містить дуже багато активних речовин: пептиди, вітаміни, різні антиоксиданти, І вони. Всередину шкіри вбиваються за рахунок цього сфокусованого ультразвуку. В цьому і полягає ця процедура. Ви сказали, вбиваються, але ця процедура ж не травматична. Ні, вона не травматична. Шкірний шкіра не пошкоджується, абсолютно не знає, просто за рахунок ультразвукових хвиль. Тобто цю процедуру можна робити навіть перед, перед якимось заходом, звичайно, її можна і треба робити. Вона абсолютно людина не вибиває школи. Вона не дуже довго триває, і в принципі це її дуже велика перевага. І її активність. От частіше, ніж раз на місяць її не треба робити, але це улюблена процедура зайнятих людей. Зараз я пройдусь одним шаром просто ультразвуком, потім зніму гель і е, нанесу бустер і зроблю бустер. Ця процедура вирішує проблеми зневоднення шкіри, так, е, втрати тонусу, витончення шкіри, е, сповільнення всіх. Е, Обмінних процесів в шкірі. Тобто, візуально, коли ми бачимо, що шкіра втратила таку життєву радість, пружність і тонус, то це якраз показання для такої процедури. І вона досить активно впливає на всі шари шкіри, не тільки на поверхневі, і тому вважається, що вона десь активно діє впродовж 3-4 тижнів. Зараз в інтернеті можна замовити різні препарати для ревіталізації шкіри. Різні виробники пропонують там різні склади наповнення, і жінки звісно орієнтуються на свій гаманець і ну, звичайно намагаються зекономити. На чому не можна економити? Ви знаєте, насправді, і в чому взагалі ризик купівлі так отак через інтернет? Насправді це жахливо. В принципі, компанії, які себе поважають, ніколи не будуть по інтернету продавати свої препарати. Вони будуть продавати якби, клінікам ліцензованим або лікарям з підтвердженням диплому. І в принципі, це дуже важливо, тому що підробок багато, люди хочуть подешевше, і там якраз пастка там і тому, що ніхто не відповідає за те, що там знаходиться. В цьому флаконі. Тобто, в найкращому випадку там буде просто вода. Ну, я маю на увазі, якщо це підробка, може там щось таке, але я не знаю, хто це продає. В гіршому випадку це може бути якась речовина з непритриманням. Стерільності угу. і тоді ми будемо мати проблеми на довгі роки. Потім ну там може бути що завгодно. Тобто, чесно кажучи, це ну я вважаю, що це просто себе не поважати краще зробити масочку з овсянки... І нормально знати, що ти зробив корисно щось для своєї шкіри, ніж купляти за 5 копійок. Тобто, коли розробляються компаніями якісь речовини, які ми хочемо, щоб були корисними, потім вони випробуються. Потім з дотриманням всіх умов вони не можуть коштувати 5 копійок. Або краще не беріть. Або не робіть, якщо не можете, ну все буває це, теж нічого страшного в цьому нема. А чим оце куплятись? Ну нема, ну не може бути нормальна технологічна розроблена е, речовина е, коштувати 5 копійок. Це навіть на аспірін. Ну, я а... маю на увазі спрін, як ну речовина, яку без, без рецепту ви можете купити. А як лікар підбирає оцей мезококтейль для кожного пацієнта? Адже у всіх різні проблеми різні, звичайно, ви знаєте, зараз в принципі в основному пішов такий, якби пішли пішли течії, що вони вже в шприцях. Готові. Mm -hmm. І є такі і для відбілювання, і для тонусу, і таке інше. Але в принципі, ну, є препарати. От, там якийсь певний час, і там дуже любила користуватись, коли не було таких опцій. Користуватись там хілівською продукцією, там змішують гіромовою кислотою, в залежності від проблеми шкіри. Дійсно воно вирішує, при себе, рейб, при рза. це були класні результати. Але це було 20 років тому. Зараз вже є підібрані коктейлі, і це дуже зручно для всіх. І для пацієнта ти розпаковуєш при пацієнті цей шприць, він стерильний і в тебе впевненість в тому, що ти нічого не нашкодиш. А власне зараз інфекційна мезотерапія залишається однією з найпопулярніших, напевно, процедур. Е про що варто знати, е коли ти хочеш цю процедуру зробити? Е варто знати. Ну, мабуть, треба все ж таки розуміти, що тобі вводять. Ну, якби фабричний ліцензований препарат. І ми намагаємось купляти, наприклад, препарати, які мають не тільки українську ну, сертифікацію, а щоб воно мало європейську сертифікацію, Евдієвську. Тоді, якби ми спокійною душею робимо, довіряємо цим контролюючим структурам. Ну, в принципі, більше, мабуть, ні, нічого, бо а варто знати, що якщо ти робиш нехін ревіталізацію, то в тебе залишаться сліди, так чи інакше. Вони можуть бути малопомітними, більше помітними. Якщо десь судинка трапиться, то це може бути і синець. От Про це варто. Тобто не планувати якісь так, ну таких подій. Тобто, це процедура е, не перед заходом. Ні, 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 це десь, ну хоча б тиждень, що. Власне, ми мали нагоду зафіксувати процес ін'єкційної ревіталізації на камеру. Давайте подивимося, як це відбувається. Ми зараз будемо робити таку, я би сказала, класичну ін'єкційну біоревіталізацію, тобто ін'єкційну процедуру, яка допомагає нам донести якісь там корисні речовини, які потребує шкіра, прямо в саму шкіру, тобто за допомогою ін'єкції. Так, і ця процедура вже набула популярності. Вже люди її не так сильно бояться, бо всі, всі бачать ефект від неї. Так вона допомагає відновити шкіру, посилити її пружність, посилити її зволоженість, зневодненість теж лікує. І іноді це навіть стосується таких патологій, як розація. Тобто, коли шкіра атрофічна, тоненька проступають судини, і після курсу ревіталізації ми бачимо ефект навіть лікувальний. Результат видно від процедури до процедури. Не треба чекати весь курс, а потім чого ще чекати. Звичайно, шкіра реагує одразу. А який результат? Що ми побачимо, побачимо більш рівне забарвлення шкіри? Більш пружню шкіру дрібні зморшки стають меншими. Я не кажу, що всі зморшки зникнуть. Ні, це буде неправда, але в принципі результат свіжіша шкіра, і це зазвичай не тільки людина бачить а й оточуючи її. Єдине, що травматичність цієї процедури, тобто ми беремо шприць, ми беремо голку, правильно? І колемо і не один, і не два рази, а там добряче сотня разів на все обличчя. Тому маємо подбати про те, щоб було, от, наприклад, цю голечку майже не видно. так? Угу. Бо вона тонюсінька-тонюсінька, І це дуже класно. І вона спеціально зроблена для таких процедур. Тобто, звичайна, наприклад, ну, голка для інсулінових шприців, вона теж дуже тоненька. так? Але вона розрахована, міцність металу, на одну-дві ін'єкції максимум, потім вона тупиться. І це відчутно на шкірі. А для косметологічних цілей роблять голкість такого металу, щоб воно не тупилося. Це теж важливо. Но це вже зараз індустрія, слава Богу, таке є. На ринку можна купляти і робити. Перед процедурою наноситься анестеті. Так, зараз тут ми вже зняли, наноситься аплікаційний місцевий анестетик. Крім чи хвилина 15-20, це залежно теж від товщини шкіри і чутливості. Потім він просто знімається і больові відчуття, я не можу сказати, що повністю на 100% знімаються, але мінімізуються досить суттєво. Тобто, я вже готова робити, чи готова наша пацієнтка. Ви готові? Готова. І починаємо обережненько там. Такими ровненькими, болічнечко. Угу. Ми залишаємо такі неї великі папулки. Бачите, такі рівненькі рівненькі. І воно, незважаючи на те, що це голка і ніби якби ну, інвазійна процедура, воно не виглядає страшно. Саме через те, що лінусюкоків, все. все ну, не бачите, тут зараз кров трошки виступив. Який процес реабілітації? Це теж залежить від препарату. Більш щільний препарат іноді залишає папулки наступного дня ще на шкірі. А цей препарат ну декілька годин буде почервоніння, і трошечки буде видно папули. Потім вони пройдуть і все. Тобто, можна сказати, що добу, але. Наприклад, коли у вас завтра весілля або важливий якийсь захід, то я б не рекомендувала робити напередодні, це неправильно, бо результат від процедури буде десь за тиждень. Тобто трошечки попіклуйтеся, бачите, оце зараз почервоніння, це реакція і на анестетик, і на препарат. Не те, що я і наголочку не маю. Але це почервоніння пройде буквально за годину. Крім весілля напередодні, які ще є протипокази? Таких, ви знаєте, протипоказів, це досить універсальний препарат, який ми вводимо в шкіру. Тобто, це такі амінокислоти, якісь вітаміни, антиоксиданти. Тобто вони потрібні кожній людині. Там нема такого дуже, ну, є в залежності від особливостей старіння, але, в принципі, вони всім будуть корисні. Тому, в принципі, ну, протипоказань нема. Єдине, що час від часу дуже рідко сказати по правді ми іноді бачимо якісь реакції. Які можуть бути реакції? Крім того, що ви сказали, синячки можуть лишитися, ще які можуть бути реакції? Алергічні? Е, ну, в принципі, е... Якби 100% гарантій, що от на цей препарат ні в кого ніколи немає алергії, ніхто вам не дасть. Якщо дасть, то це буде неправда. На будь-яку речовину теоретично може бути. Зазвичай на ці препарати не буває таких реакцій, так? але якщо людина схильна, до алергічних реакцій, боїться їх, то тоді іноді це рідко буває, але ми можемо зробити там заздалегідь пробу не одразу перед процедурою, бо воно таке довго тривале, а десь за, за добу, за дві зробиш пробу, потім перевіряєш, якщо все окей, тоді робити вже далі процедуру. І це ми кажемо про препарати. Але в принципі, а порушення асептики антисептики? Це ж інфекційні, вже бо шкіра, вражно, це ми говоримо стерильна. зараз про якісь підпільні косметологічні не тільки, кабінети. Це порушення з боку лікаря, який робить, може бути, якщо не ну, якби не, не дотримався погано, почистив там шкіру або не одягнув рукавички, або щось таке, або зберігав якось там препарат. Не так це важливо. Ну а підпільні це просто. Ну це все одно, якби руска рулетка, не знаю, як це назвати. От коли незрозумілі препарати батько піє, купляють і потім наважуються, що. Водити це, це, це не це неможливо. Це не цивілізовано. А, ви згадали про а, точкову пробу, і взагалі про що важно важливо сказати в цьому в цій ситуації, якщо ти знаєш, що ти алергік, що важливо сказати лікарю перед проведенням такої продати. Я алергік. У мене не ну, такі-такі-такі речовини, я хочу, але я боюсь, я, наприклад, ніколи не робила, не робив, а хочу зробити, і тоді підбираєш найбільш такі, ну, якби, ефективний і нейтральний препарат. Ну, Наприклад, гіалуронова кислота, теоретично, вона якби, є в шкірі, там є такі препарати, які мало чого містять, окрім гіалуронової кислоти. І якщо дійсно пацієнт має анамнез такий, Важкі, то просто можна зробити підшкірну внутрішню шкірну пробу, подивитися щодо цієї проби, там є теж суберечки спеціалістів, але все одно, якби ну, це треба брати до уваги. Які загальні рекомендації після проведення таких процедур? Не можна мочити шкіру, там, уникати сонця, чи є якісь ще. Ви знаєте, оці маленькі пошкодження, які ми робимо, ці тонюсіньку голочку вони зазвичай закриваються дуже швидко. Але ми рекомендуємо дві ну, години не чіпати обличчя, не торкатись, там не наносити макіяж, наприклад, все. Потім, в принципі, і мочіть і що хочете робити. Не як будь-яка травматична процедура, бажано два тижні не засмагати, не підставляти сонцю, бо може бути потім після травматичної пігментації, з якою потім знову будемо боротись. В принципі, все. все. Чи є якісь поради догляду за шкірою після таких процедур, щоб а... Ефект був якнайдовше, домашній. Да. Ні, Ну в принципі, якщо ретельно і правильно підібрана косметика, домашня домашній догляд, то зазвичай ти просто наступного дня людина користується звичайними своїми препаратами, які вона там звикла сироватками або кремами, або таке інше. В принципі, як доповнення до такої процедури може бути потім за пару тижнів якась інша там апаратна процедура. А якогось особливого догляду зазвичай. Ще все таки не, не, не треба, тому що сама процедура досить активна. Дякую, пані Олена. Дуже такий насичений у нас вийшов ефір. Багато Дивись. багато важливої інформації, багато важливих порад. Друзі, бажаю вам всім здоров'я та безпеки. І ем, хочу вже передати ефірне естафету програмі репортер Василь Іванович Бирзл. Доброго ранку кажу вам.